З Днем Незалежності, раби! Саме так у Рівному місцевий мешканець вирішив привітати українців до 32-річчя незалежності. Принизливі написи рівнянин Артем розмістив на декількох електронних табло у місті. Після цього його негайно знайшли та заарештували правоохоронці. За інформацією СБУ, раніше хлопець займався обслуговуванням електронного обладнання місцевих пунктів обміну валют, тому знав, як отримати доступ до табло. Під час обшуку у його помешканні правоохоронці виявили та вилучили системний блок, планшет, флеш-накопичувачі, сім-карти та інші речові докази. Згодом же чоловік почав перепрошувати, начебто зробив необдуманий вчинок.
Вибачте мені, будь ласка, я зробив необдуманий вчинок. Я усвідомлюю, що вказаний надпис «Днем Незалежності раби» може мати негативні наслідки та бути використаний державою-агресором.
Наразі тривають слідчі дії. Чоловіка перевіряють на причетність до протиправної діяльності в інтересах ворога. За такий вчинок йому загрожує до 6 років тюрми.